ООН усе збирається на засідання і все грозить пальчиком Путіну. Так само весь час засуджує Росію і О Б С Є та НАТО. У Брюсселі сьогодні зустрічалися представники Альянсу та України. НАТО визнало, що Росія порушила територіальну цілісність України та ввела війська. Щоправда, вторгнення вони делікатно називають проникненням. Укотре керівник НАТО оголосив про підтримку і укотре про конкретну гуманітарну допомогу, а не військову.
НАТО готове допомагати і заявляє про солідарність, але тут важливий такий момент. Попри те, що заяви керівництва НАТО відрізняються тим, що вони є більш жорсткими, ніж заяви політиків Євросоюзу, але навіть у НАТО неоголошену війну, яку Росія веде із Україною, називають кризою. А власне українським дипломатам зараз уже не до реверансів, вони стали більш жорсткими не тільки у публічних заявах, а і у приватних розмовах, у напівприватних розмовах, у тому, що вони роблять дипломатичними каналами. Власне, сьогоднішнє засідання комісії Україна-НАТО було скликане, скликане за ініціативи України. І е, генсек НАТО засудив дії Росії, зокрема відкриття фактично другого східного фронту, і сказав, що фактично ми маємо е, справу із прямим, із прямою агресією Російської Федерації.
Despite Moscow's hollow denials, it is now clear that Russian troops and equipment have illegally crossed the border into eastern and southeastern Ukraine.
Попри нещирі заперечення Москви, очевидно, що російські війська незаконно перетнули кордон на сході та південному сході України. Це не поодинокий випадок, це частина небезпечної багатомісячної схеми дестабілізації України як суверенної держави.
Генсек НАТО також прокоментував рішення українського уряду про відмову від позаблокового статусу. Україна може стати членом НАТО в майбутньому, якщо вимагатиме вимогам Альянсу, але це довгострокові перспективи. Тим часом Росія атакує і Україна потребує допомоги негайно. От тільки зараз те, чого Україна потребує найбільше допомоги із озброєнням, якраз українські партнери надати не готові. А що є? Створюються чотири трастові фонди, за допомогою яких фінансуватимуться певні ініціативи. Це модернізація армії, допомога військовим та пораненим. Глава місії України в НАТО Ігор Долгов після засідання сказав нам, що відчуває зміну ставлення, підтримку і готовність діяти, що Росія заганяє себе у глухий кут. Але заяв про солідарність, хоча вони, звичайно, дуже важливі, уже зараз їх замало. Для контролю кордонів нам потрібні технічні засоби. А враховуючи, що Росія, анексувавши Крим, фактично збільшує свою військову присутність на Чорному морі, усе це потребує чітких дій з боку ЄС та НАТО.
За цих умов, коли під прямою загрозою опинився і один з ключових портів України Маріуполь, і, і дедалі збільшується присутність військово-морських сил Росії в басейні Чорного моря, і на підході, на жаль, Містраль, яким буде дооснащено Чорноморський флот Росії, ми закликаємо НАТО до того, що цю присутність треба балансувати присутністю НАТО і посиленням військово-морських сил України. Але найбільша потреба Збройних сил України – це сучасна високотехнологічна зброя.
якої, на жаль, поки що наші військові не мають. Будемо працювати далі.
Нам її не готові надати, наскільки ми розуміємо із заяв.
Поки що заяв, що ми готові дати завтра, я не чув.
Власне, про те, що готові надати завтра Україні, будуть детальніше говорити на саміті Україна-НАТО, яке відбудеться наступного тижня в Уельсі. А завтра тут у Брюсселі відбудеться інше важливе засідання. Це теж е, термінове засідання Ради Європи, Європейської ради. Очікується, що на ньому виступить Петро Порошенко. Він також матиме низку тут зустрічей у Брюсселі із, із європейськими політиками.